Центральний банк – це, можливо, в сучасній економіці, в будь-якій економіці є найважливіший, один із найважливіших макроекономічних інституцій, яка регулює саме всі фінансові ринки, здійснює монетарну політику, керує банківською системою. І, звичайно, що центральні банки, історія центральних банків налічує вже кілька століть. І перші центральні банки виникли саме функція, коли вони робили емісію грошей, потім поступово вже починали керувати, займатися кредитною діяльністю, робили нагляд за банківською системою. Сучасні, основні функції сучасного центрального банку можна визначити три основні. Це перше – забезпечення цінової стабільності. Цінова стабільність – це саме не стабільність цін, а це невелика і стабільна інфляція, яку намагаються утримати центральні банки. Друга основна функція – це забезпечення фінансової стабільності. Особливої уваги і ваги ця функція здобула буквально десь десять-дванадцять років тому, і більшість центральних банків світу запровадили окремі підрозділи, які саме опікуються фінансовою стабільністю. Це поняття і практичне здійснення відрізняється від чисто банківського нагляду, тому що саме забезпечення фінансової стабільності охоплює всю фінансову систему економіки, включаючи банківську систему, фінансові ринки, небанківські установи фінансові і таке інше. Третя основна функція – це підтримка платіжних систем. Звичайно, Центральний банк, як правило, є таким центром, який здійснює всі кліринг, відповідна інфраструктура, платежі поміж внутрібанківської системи, поміж банківською системою та іншими макроекономічними агентами в економіці, тому це є теж така важлива третя функція. Ну, по-перше, сама основна класична функція Центрального банку – це здійснення монетарної політики, яка саме спрямована монетарна політика, яка встановлює ціль, визначає, якими інструментами, заходами вона може досягати цієї цілі. Друга функція – це емісія національної валюти, бо Центральний банк є емісійним, єдиним, має бути єдиним емісійним центром валюти. Третя функція – це кредитор останньої інстанції.
для банків. Наступна функція, це дуже важливо також, це банківське регулювання та нагляд. Такий термін є саме пруденційний нагляд. Він дуже важливий, слово пруденційне означає саме рівноважний. Наступна функція – це валютне регулювання. Скажімо, окремі джерела класифікуються як незалежну функцію, але все-таки сучасна, скажімо, теорія, література класифікує це валютне регулювання як частину монетарної політики в цілому. Тобто монетарна політика в цілому включає дії на грошово-кредитному ринку, тобто з національною валютою, з, на валютному ринку, тобто там, де є обмін національної валюти на іноземну валюту, ну і ще певні функції по саморегулюванню пропозиції грошей. Ну і пов'язана функція саме з валютним регулюванням, можна сказати, що це теж є певною мірою імпліцитна складова монетарної політики, це здійснення управління золотовалютними резервами. Основні режими монетарної політики можна розділити на наступні, які є в світі. По-перше, це таргетування обмінного курсу. Слово таргетування від англійського слова target означає націлювання, таргет – це ціль. І таким терміном визначають саме забезпечення певної кількісної цілі по визначеному показнику. Якщо є визначення таргетування обмінного курсу, то це у якості такої цілі або, скажімо, якоря вибирається якась світова валюта, скажімо, долар або зараз вже це євро, можливо, є варіанти кошик валют. І, як правило, такий режим експліцитно, тобто законодавчо, є певний мандат, прописаний в законі або в якомусь положенні, що Національний банк має дотримувати оцей прив'язку, фіксований курс. І якщо Центральний банк зможе знайти якийсь кількісний параметр грошовий, який, який він буде дотримуватись в економіці, який відповідає, скажімо, темпу росту економіки, або точніше так званому попиту на гроші з боку економіки. І буде в певні періоди пропонувати в економіці пропозицію грошей, яка відповідає попиту, тобто підтримувати перманентно рівновагу пропозиції грошей, яку вимагає економіка, то тим самим ціни будуть під контролем і кількісно вони будуть зростати стільки, скільки це потрібно Центральному банку. Як виявилося, що попит на гроші не є постійним, це є функція, ну скажімо, величина, яка залежить не тільки від дій Центрального банку, а від дуже великих факторів, в тому числі і Дій, скажімо, макроекономічних агентів, їх поведінки. Тому на початку дев'яностих років виникла третя така, третій монетарний режим, який протягом останніх двадцяти років набув дуже широку популярність у світі. Багато країн його запровадила, а більшість з них, я вважаю, дуже успішно впровадила цей режим. Це режим інфляційного таргетування. Тобто Центральний банк вже напряму таргетував цілі по інфляції, використовуючи для цього основний інструмент, ключову відсоткову ставку. Я почну, що це таке інфляція визначення. Значить, інфляція – це від англійського inflation, тобто вздування, таке роздування. Тобто, ну, це відноситься, звичайно, роздування цін, це процес тривалого зростання цін по широкій номенклатурі товарів. Такий стійкий процес загального зростання цін. Е, е, напроти, дефляція – це права, процес тривалого зниження цін широкої номенклатури товарів. Ну, ще є таке визначення, яке дуже важливе і цікаве, це гіперінфляція, тим більше, що Україна – це є одна з небагатьох країн у світі, які саме, на жаль, пройшли цей період. І я в цей період саме працював тоді, починав працювати в Національному банку. Це був початок дев'яносто другого року. І якщо ви пам'ятаєте, що першого вересня один купонокарбованець був рівний одному рублю. І якщо там по долару, то це було близько десь, може, біля трьох чи чотирьох цих карбованців за один долар. Але тоді ще не було такого офіційного котування курсу, але беручи по цінах приблизно в дев'яносто шостому році один мільйон карбованців. І по поточному курсу цей один мільйон був приблизно равен п'яти доларам. Тобто ви можете навіть по курсу порахувати, як знецінилась ця валюта буквально за п'ять років. Тільки за один дев'яносто третій рік ціни зросли більш ніж у сто разів. Офіційна інфляція в дев'яносто третьому році була десять тисяч сто відсотків. Це катастрофічно вплинуло на економіку, було страшенне падіння економіки в дев'яносто четвертому році. Економіка практично перестала працювати, всі міняли тільки отут і на Хрещатику, якщо хтось київлянин пам'ятає, біля центрального універмагу був чорний ринок, всі тільки отримуючи гроші біжали і міняли, щоб якось зберегти, зберегти купівельну спроможність цих купонокарбованців, бо за місяць вони обезцінились в середньому на п'ятдесят відсотків. Основні цінові індикатори. Окрім інди-, основний індикатор, який вимірює е, Ну, скажімо, індекс споживчих цін, на який орієнтується, це індекс споживчих цін, який показує зміни загального рівня цін на так званий споживчий кошик, тобто на товари та послуги, які споживає, купує і споживає населення. Базовий індекс споживчих цін – це більш стабільний такий показник від бази Core Inflation по-англійськи, який серцевина сама. Тобто він викидує, тобто він не враховує адміністративні ціни, тобто ціни на сирі продукти. Ну, класично це просто без продуктів харчування та палива, скажімо, в Європі чи в Сполучених Штатах. Але у нас, виходячи із структури нашого споживчого кошику, всі продукти харчування викинути неможливо, бо залишиться дуже мало. Я напомню, що у нас п'ятдесят п'ять відсотків в споживчому кошику тільки продукти харчування. Другий індекс – це індекс цін виробників промислової продукції, і третій – це дефлятор В В П. От три різні індекси, вони корелюють, на графіку ви бачите, поміж собою. Але індекс споживчих цін – це індекс цін в основному для населення, для домогосподарств. Індекс цін виробників – це для бізнесу, тобто для фірм. Він найбільш волатильний, бо він відображає те, що економіка України дуже відкрита і дуже залежить від цін на світових ринках commodities, тобто промислових товарів. І ціни на метали в основному визначають наш цін, світові ціни на метали визначають наш індекс чорний. І третій дефлятор В В П, який є фактично співвідношенням номінального В В П к реальному В В П, тобто це зміна цін всіх товарів і послуг, які виробляє українська економіка. То базова інфляція, вона більш стабільна і вона використовується в основному для аналізу центральних банків при прийнятті рішень. Тобто вона показує такий довгостроковий інфляційний тренд, який показує, чи є інфляція завищеною, вона як би всю шелуху знімає і показує, чи центральний банк досягає свої цілі по ціновій стабільності, чи він правильно проводить монетарну політику, чи йому треба е, вносити коригування і змінювати, скажімо, відсоткову ставку, чи використовувати певні інші інструменти для того, щоб привести такий довгостроковий тренд по інфляції, ну, к своїй цілі. Чому інфляція небезпечна для економіки? Ну, саме головне, це погіршується інфляційне очікування, це така е, тягне одне за іншим. Вища інфляція, більше очікування, більше очікування, і інфлі... а, а самі е, очікування починають генерувати е, нову інфляцію. Друге, це спотворюються цінові сигнали. Тобто ціни є таким своєрідним регулятором в економіці, бо він індикатор для того, щоб встановлювати ціни в своїх секторах чи ціни на своє виробництво.
Третє – це перерозподіл ресурсів із виробничої в фінансову сферу. Чим вища інфляція, тим більше намагаються виробники хеджувати свої, скажімо, доходи, і багато грошей уходить або в інші активи непродуктивні, і тим самим інфляція впливає негативно на зростання економіки. Ну і звичайно, що дуже важливо, втрачається цінова конкурентна спроможність, це пов'язано, скажімо, з концепцією реального ефективного обмінного курсу. Тобто при, скажімо, при фіксованому курсу, яку, якщо ціни зростають в Україні швидше, ніж в країнах основних торговельних партнерах, то поступово українська економіка втрачає цінову конкурентну спроможність, бо ростуть зарплати, ростуть видатки експорту, а вони получають доход фіксован, по фіксованому курсу.